Всім привіт! Ми з вами вже колись говорили про сексоголізм, що це таке, як він проявляється. Сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже схожий напрямок, про німфоманію. Здавалось би, манія, однак приємна. Ми вже говорили, що сексоголізм – це безпосередньо розлад, котрий лікується, да? Тобто це залежність. Німфоманія дуже схожа на сексоголізм, тільки в німфоманії все відбувається більш контрольовано, тому що німфоманія – це дорівнює гіперсексуальність. Тобто, дуже багато сексу необхідно цій людині. І це нормально. На відміну від сексоголіків, німфомани можуть контролювати своє бажання. І вони можуть сублімувати своє бажання. Тому, коли ви бачите якесь тестування стосовно того, що жінок, німфоманок більше, ніж чоловіків, або там на кожну 2000-ну жінку одна виявиться німфоманкою, не факт. Тому що німфоманія – це те, що можна сублімувати в роботу, в дітей, в кар'єру, в спорт, в їжу. З сексоголізмом так не вийде. Сексоголізм буде змушувати тебе йти все одно займатися сексом, хочеш ти того чи не хочеш. Якби багато роботи ти собі не поставив, що б ти не робив, він буде тебе змушувати йти безпосередньо займатися сексом. Звичайно, є стереотип про те, що німфоманія, німфоманки – це щось про жінок, у чоловіків такого не буває. Однак чоловіки не будуть розповідати, що вони гіперсексуальні. Чоловіки будуть розповідати, який він красень, який в нього прутень, який він молодець, він може 10 разів на добу. Для чоловіка це прям можливість похизуватися, а для жінок це привід сумніватися в своїй нормальності. Тому виникає цей чудовий термін німфоманія, як там, бешенство матки, сказ матки. Дякую, нагадала я сама собі, глядячи на двох прекрасних людей. Цей сказ матки – це не є якоюсь хворобою, це є просто частим бажанням сексу. Не забирайте цієї можливості. Німфомани частіше за все обирають більш постійного партнера. А те, що ви бачили у фільмах, нічого спільного з німфоманією немає. Тому що те, що ви бачите в фільмах, да, там, де розказано про німфоманію, це частіше за все сексоголізм, а не німфоманія. Німфоманія – це абсолютно нормальний процес, коли хочеться дуже-дуже, ну прям дуже багато сексу. Лікувати німфоманію не потрібно. Німфоманія – це може бути як Маніакальний епізод в депресії. От все нормально, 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 бац, захотілось дуже багато зараз. Значить, це зараз необхідно психіці. Чи можливо якось перевірити себе на німфоманію, чи є якийсь тест, чи треба кудись ходити, ходити до сексолога, психолога? Насправді, поставити собі ярлик німфоманії можете ви, або це можуть зробити за вас ваші друзі, або ваші партнери, тому що вам здається, що це дуже багато. І питання в тому, що ви приходите до психолога чи до сексолога, кажете про те, що в мене німфоманія, ми беремо лопату, починаємо туди трішечки занурюватись і дістаємо взагалі не німфоманію, а дістаємо, наприклад, бажання подобатись, да? Бажання сексу. Ми дістаємо те, що слово і ярлик німфоманії з'явився в нашій голові виключно через те, що нам сказали, що це неправильно так часто і так багато хотіти сексу. А я нагадаю, що ви також можете стати спонсором або спонсоркою нашого каналу. І якщо ви не сильно цього хочете, не хочете отримувати раніше відео, ніж інші, отримувати більше матеріалів ви не хочете, звісно, тоді ви можете зробити донат на Монобейс. Чи можливо задовільнити ту людину, що має гіперсексуальність? Так, можливо, і це абсолютно нормально можна зробити. Однак я б хотіла б дуже підкреслити для вас цей момент, що коли ви починаєте зустрічатись з гіперсексуальною людиною або ви з нею живете, дуже важливо і говорити про секс. Тобто німфоманам може вистачати безпосередньо розмови про секс, дуже детальної, хто як хоче, хто де хоче, не займаючись сексом. Коли є цей спалах німфоманії, дуже важливо поговорити ще й про секс, да? Таким чином вирівняти стан людини. Тобто людина відчуває те, що її хочуть, що вона причасна до сексу, і цього може бути достатньо. Чим відрізняється німфоманія від високої статевої конституції? Здавалось би, і там, і там дуже багато хочеться сексу. І там, і там це можна сублімувати. І там, і там це піддається контролю. Однак німфомани частіше за все це ті люди, в котрих низька статева конституція. Так само, як маніяки, якщо що. Чому так відбувається? Німфоманія – це частий спосіб довести собі, що зі мною все добре. І оцей рівень гіперсексуальності, котрий підіймається, а потім спускається донизу, це, як, знову ж повторю, маніакальна фаза під час депресії. Тобто в мене нічого немає, мені все одно, мені нічого не хочеться. Чик! Та ні, хочу я все, хочу дуже багато. І в цілому я можу це контролювати, однак не дуже хочу, да, бо мені треба довести, що я на цьому рівні. Німфоманія як маніакальність. Давайте от просто це зрівняємо і от прямо на один пласт поставимо, тому що дійсно і те, і інше можна контролювати. Лікувати німфоманію неможливо. Лікувати треба безпосередньо те, що відбувається в житті людини, і те, що викликає німфоманію, а не саму німфоманію. Німфоманію може викликати низька самооцінка, незадоволеність сексом, незадоволеність своїм партнером, незадоволеність своїм сексуальним життям або відсутність оргазму. Тобто я буду займатися сексом для того, щоб доказати собі, що я спроможний, я красивий, я бажаний, я там ще, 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 ще. Німфоманія – це симптом, а не причина. Давайте згадаємо німфи. Да? Це щось чарівне, щось прекрасне, це щось легке. Ну, в моїй уяві воно так. І тут додається оце слово манія, щось страшне, щось про те, що це завжди наслідок якихось активних дій, котрі не закінчуються. А тепер просто на кінець, щоб ви розуміли. Ми беремо манію і німфу. Щось легке, красиве, що є повним відчуттям залежності цих дій. Німфоманія – це не страшно. Німфоманія – це період життя. Тому не бійтесь німфоманію, а щоб більше дізнатись про секс, про розлади статевої поведінки або сексуальної поведінки, ви можете підписатись на канал «Це між нами», підтримати український YouTube, поставити дзвіночок та не забути писати коментарі.